Я вас вітаю на Першому міському, в ефірі новини. Далі ви почуєте про головні події дня. У студії працює Карина Костецька. Триває тисяча шістдесят четверта доба відбиття навали російських окупантів. Ворог продовжує атакувати мирні українські міста. Цинічно влучає в житлові забудови, руйнуючи будинки та життя людей. Протягом минулої доби противник обстріляв Покровський, Краматорський та Бахмутський райони, що на Донеччині. В Покровському районі внаслідок ворожих влучань одна людина загинула і ще дві отримали поранення. Пошкоджено адміністративні будівлі та приватні будинки. В Краматорському та Бахмутському районах ворог атакував багатоповерхівки. Також пошкоджено лінію електропередач, десять об'єктів та більше десяти приватних будинків. На Харківщині в Шевченківському районі міста внаслідок обстрілу з Б П Л А пошкоджено автомобіль, будівлю гуртожитку та металевий гараж. В Ізюмському районі через ворожі обстріли понівечено шість приватних домоволодінь, постраждала людина. В Золочівській громаді через ворожу атаку пошкоджено скління вікон двох приватних будинків. Куп'янську громаду противник накрив з ер ес зе ве, частково понівечено два будинки та два легкові автомобілі. Постраждали троє громадян. Також через падіння еф пі ві-дрона пошкоджено авто швидкої допомоги. В місті Куп'янськ постраждало троє працівників поліції, а також двоє цивільних. У Вовчанській громаді пошкоджено дах будинку внаслідок обстрілу. Постраждала літня жінка. П'ять поранених, з них одна дитина. Саме такі наслідки ворожих обстрілів Сумщини. Ворог атакував регіон безпілотниками та керованими авіабомбами. В області пошкоджено двадцять п'ять приватних будинків та приміщення підприємства.
Наша держава міцна, незалежна або єдина і соборна. Ми пам'ятаємо це завжди, особливо в цей день, двадцять другого січня, День Соборності України. Ми казали, як важливо берегти єдність, бути пліч-опліч. Але прийшов день, нам випало це довести. І двадцять четвертого лютого, день, який став вирішальним моментом, таким викликом став, таким іспитом на єдність, на зрілість, на віру в Україну. І ми об'єднались. Українці всі об'єднались не декларативно, не на папері, не за якоюсь там командою, а за покликом всередині. Мільйони з нас разом і разом змогли вистояти, зберегти Україну разом.
Вночі окупаційні війська атакували Миколаївщину ударними Б П Л А. Внаслідок влучань пошкоджень зазнали житлові будинки, амбулаторії, об'єкти інфраструктури та нежитлові приміщення. Знищено автівку. Попередньо відомо про двох постраждалих. Впродовж доби окупанти завдали чотириста тридцять чотири удари по дев'яти населених пунктах Запорізької області.
Надійшло десять повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали. Російські війська з Б П Л А атакували Берислав, що на Херсонщині, травмовано цивільного. Загалом протягом минулої доби під ворожим вогнем та авіаударами перебували тридцять п'ять громад Херсонщини. Окупанти цинічно били по житлових кварталах населених пунктів області. Через російську агресію одна людина загинула і ще одинадцять дістала поранення. В регіоні пошкоджено дві багатоповерхівки та сім приватних будинків, понівечено газопровід та приватні автомобілі. Достроково демобілізували тисячу дев'ятсот п'ятдесят російських окупантів. Такі втрати в живій силі поніс ворог зусиллями Сил оборони України напередодні. А на додачу до них наші оборонці демілітаризували сто п'ятдесят п'ять одиниць автотранспорту, сто сорок один безпілотник, шістдесят гармат, одинадцять танків та вісім броньовиків. Наша авіація, ракетні війська та артилерія уразили шістнадцять районів зосередження особового складу, озброєння, військової техніки, два пункти управління, чотири склади, дві артилерійських засоби та ще один інший важливий об'єкт противника. Сили П П О України збили шістдесят п'ять російських шахедів та безпілотників інших типів в небі над Миколаївською, Одеською, Дніпропетровською, Полтавською, Черкаською, Київською, Чернігівською, Сумською, Харківською та Хмельницькою областями. Ще тридцять безпілотників-імітаторів локаційно втратили без негативних наслідків. Протягом доби Сили оборони України відбили сто двадцять одну ворожу атаку на Харківському, Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Краматорському, Торецькому, Покровському, Новопавлівському, Оріхівському та Придніпровському напрямках. Сили оборони України за тисячу шістдесят чотири дні російсько-української війни знищили триста шістдесят дев'ять літаків, триста тридцять один гелікоптер, дев'ять тисяч вісімсот сорок чотири танки, двадцять тисяч чотириста вісімдесят п'ять броньовиків, двадцять дві тисячі сто дев'яносто чотири гармати, двадцять три тисячі тридцять дев'ять безпілотників, тридцять чотири тисячі вісімсот тридцять сім одиниць автотранспорту, тисяча п'ятдесят ворожих засобів П П О, три тисячі п'ятдесят одну крилату ракету та близько вісімсот двадцяти чотирьох тисяч солдат противника. Важка артилерія та безпілотник – цей арсенал використав ворог проти мешканців Нікопольського району. Після опівночі з гармат росіяни обстріляли Покровську громаду. На Нікопольщині сталося руйнування на одному з підприємств. Пізно ввечері армійці з повітряного командування «Схід» збили ворожий безпілотник. Напередодні протягом всього дня ворог з артилерії та дронами «Камікадзе» скидами боєприпасів з Б П Л А бив по Нікополі, Марганецькій, Покровській та Червоногригорівській громадах. Вороже залізо пошкодило чотири приватні домоволодіння, дві господарські споруди та лінію електропередач. Обійшлось без загиблих та поранених. У Кривому Розі на вулиці Соборній у Д Т П потрапили «Volkswagen» та «Шевроле». За попередньою інформацією, машини прямували у зустрічному напрямку. Керманичка німця задивилася у телефон, водій «Шевроле» подавав їй звукові сигнали, адже бачив, як прямо на нього рухалася автівка. Проте через відволікання водійки часу для швидкої реакції «Volkswagen» залишилося замало. Тому автомобілі прочесали один одному боки. В обох транспортних засобів спущені шини, є подряпини та інші дрібні пошкодження.
Люди, на щастя, не постраждали. В усіх обставинах автопригоди розбиралася поліція. Прорив труби, який налякав мешканців Саксаганського району. Близько четвертої ранку мешканці будинку, що по вулиці Святителя Григорія Богослова, три, почули гучний звук, що був викликаний приводом, проривом труби, за яку несе відповідальність Державне акціонерне товариство «Криворізька теплоцентраль». Містяни потерпали від струменів гарячої води та були обурені бездіяльністю підприємства. Що відбувається у квартирах криворіжців та як реагують аварійні служби, вже готова розповісти Ксенія Мартинюк.
З душу Шарко почався ранок у громадян по вулиці Святителя Григорія Богослова, три. Власними силами мешканцям вдалося направити струмінь у землю. Але чи довго витримає така конструкція, невідомо. Коли стався порив, кому телефонували мешканці і що їм відповіли, зараз дізнаємось. Так, двадцять другого січня виглядала вулиця біля дому за адресою Святителя Григорія Богослова, три. Близько четвертої ранку мешканці будинку почули вибух, що був викликаний поривом труби, за яку несе відповідальність акціонерне товариство «Криворізька теплоцентраль». Великий напір гарячої води дістав аж до третього поверху. Містянам доводилось постійно вибирати воду із балкона, аби окріп не дійшов до середини квартири. Своїми силами мешканці квартири, яка потрапила під потужний струмінь, знешкодили загрозу, перенаправивши її напрямок з вікон на землю.
С двух часов, наверное, ночи это самое прорвало, бо я в двенадцать часов белье вішала, Лариса, ще не текло. Во. І я позвонила сусідка, і сусід вийшли, бо прямо окно заливало, третій этаж, второй, і мені оце збоку попадало повністю в комнату і спальню. І вони камнями прикрили доски, і оце ж везде вони вже обдзвонили сьогодні, і ніхто нічого, ні аварійка, ніхто не приїжджає.
Містяни звертаються до аварійних служб державного підприємства, але чи є відповідь?
Туди можна дозвонитися. Ну, я ось тільки що дзвонила до диспетчера, той телефон, який мені дали в виконкомі, але мені ніхто не відповідає. Гудки йдуть, але ніхто не відповідає.
Головною проблемою мешканців будинку залишається опалення, а точніше його відсутність. У стінах їх квартир стабільно зберігається температура з позначкою плюс тринадцять градусів, що зовсім не відповідає санітарним нормам. Квартира пана Володимира зазнала через це суттєві проблеми – пліснява, відшарування шпалер і сильний холод. Ось таке воно – тепло у квартирах абонентів державного підприємства.
Зараз у нас е, саме більша проблема – це ото опалення. Опалення нема, я вам навіть можу показати.
двадцять першого січня відбулося восьме засідання оперативного штабу під головуванням заступника міністра розвитку громад та територій Костянтина Ковальчука щодо постачання тепла у Кривому Розі, на якому в черговий раз поставили питання якості послуг, які надає криворіжцям горе-підприємство. Нагадаємо, Ситуацію почали вирішувати на державному рівні тільки після звернення виконуючого обов'язки мера міста до прем'єр-міністра України. А не було б цього звернення, тепла у близько тисячі будинків абонентів державної Криворіжтеплоцентралі теж не було б. Завдяки нашій публікації у соцмережах та розголосу проблеми, Криворізька теплоцентраль прибула на місце. Сподіваємось, що цього разу проблема буде вирішена якнайшвидше. Цього ж дня у Саксаганському районі трапився ще один масштабний прорив. Практично у сауну перетворилася вулиця Володимира Зінченка біля метро та епіцентру. Сподіваємось, що Державне акціонерне товариство «Криворізька теплоцентраль» усуне і цей порив з такою швидкістю, як і попередній. А перший міський і надалі буде слідкувати за ситуацією з опаленням у нашому місті. Ксенія Мартинюк, Андрій Яковлєв, Перший міський.
Важливість єдності, солідарності та взаємопідтримки – все це уособлює День Соборності України, який щороку відзначають двадцять другого січня. Свято символізує неподільність і спільну мету нашого народу. У Кривому Розі мешканці міста відзначили цей день з особливою шаною. Біля пам'ятника видатному українському поету Тарасу Григоровичу Шевченку пройшла урочиста церемонія покладання квітів. До заходу долучилися представники місцевої влади, громадські організації, освітяни та небайдужі містяни. Всі присутні поклали квіти до підніжжя пам'ятника, висловлюючи вдячність тим, хто боровся за свободу та незалежність України.
На сьогоднішній день, коли вже триває майже три роки повномасштабне вторгнення російського агресора, День Соборності відіграє важливу роль для кожного з нас. Ми показуємо своїм, всьому світу свою незламність, непохитність у прагненні до свободи, у прагненні до миру і до кращого майбутнього. Ми всі віримо в перемогу, працюємо на перемогу і підтримуємо Збройні Сили України для того, щоб цей день став пам'ятним не тільки для нас, але й для наших нащадків.
День Соборності – це не лише про минуле, це про майбутнє, яке ми будуємо разом. Кривий Ріг, як і вся Україна, цього дня демонструє, що кожен з нас є важливою частиною великого та незламного українського народу. На фінішній прямій питання ставка накопичувача високомінералізованих шахтних вод, яким є балка Свистунова, що на південь від Кривого Рогу, практично вирішили. Для цього з літа дві тисячі двадцять четвертого року здійснювали будівництво багатокілометрового трубопроводу, який мав поєднати вказаний гідротехнічний об'єкт із річкою Інгулець, нижче місця забору, звідки брали воду для потреб мешканців Кривого Рогу та Криворіжжя в напрямку Південного водосховища. Це стало можливим завдяки об'єднанню зусиль Ради оборони міста, влади Кривого Рогу, Дніпропетровської ОВА, Кабінету міністрів та Агентства відновлення та розвитку інфраструктури України. На новому важливому для мешканців Криворіжжя об'єкті побувала й наша знімальна група.
шість і шість кілометрів. Загальна протяжність трубопроводу скиду шахтних вод з балки Свистунова діаметром тисяча міліметрів. Пропускна потужність близько півтора кубометра на секунду. Цією ниткою водогону високомінералізовані шахтні води зі ставка накопичувача, яким є балка Свистунова, потраплятимуть до Інгульця, де далі відбуватиметься їх розбавлення та убезпечення складових компонентів.
Цей проект дуже важливий, бо ми могли б опинитися в ситуації, коли Кривий Ріг і населення навколо, це сімсот п'ятдесят тисяч населення, могли б залишитися без води. Тому є кожен рік терміни, коли йде скид цих, цієї води, і нам потрібно було встигнути. Це дуже важливо. На сьогодні, в принципі, все готове. Хочу подякувати всій місцевій владі, адміністрації, військовій адміністрації Дніпропетровської області, бо дуже багато питань було по землі, по водогін, що в тому числі по приватним земельним ділянкам, і всі ці питання потрібно було вирішити. На цьому тижні має бути постанова Кабінету міністрів, яка дозволяє скид. Ми вже готові будемо цей скид забезпечити безпечно для міста Кривий Ріг.
З огляду на те, що ставок-накопичувач шахтних вод, яким є балка Свистунова, перебуває у власності держави, будівництво трубопроводу скиду здійснили за фінансування Кабміну силами Агентства з питань відновлення. Реалізація цього проєкту – перша ластівка. Далі – будівництво трубопроводу для сусіднього Миколаєва, який майже три роки потерпає без нормального водопостачання.
Вирішено питання питної води. Дійсно, під час будівництва не було враховані певні наслідки скиду шахтних вод. Сьогодні це питання закрито. Кривий Ріг буде з питною водою, не дивлячись на сезонні роботи, які відбуваються в місті Кривий Ріг. Це говорить про те, що ми послідовно виконуємо задачу забезпечення питною водою, чистою водою населення. Також дуже важливо говорити, я хочу на цьому наголосити, що це тільки перший етап, якщо ми дивимося в розрізі країни.
При цьому важливо зазначити, що водогін скиду шахтних вод з балки Свистунова пролягає нижче точки збору питної води з річки Інгулець на південне водосховище і далі на Кривий Ріг. Завдяки об'єднанню зусиль Ради оборони міста, влади Кривого Рогу, ОВА та Кабміну вдалося максимально швидко та ефективно втілити в життя цей масштабний та надзвичайно важливий для майже мільйонного населення Криворіжжя проєкт.
Закінчується ліквідація наслідків руйнування Каховського водосховища, Каховської дамби. Каховське водосховище – це був головний постачальник води до міста Кривого Рогу. І коли його не стало, то там майже мільйонна агломерація з п'ятнадцятьма відсотками В В П України, ну, наше виробництво, залишилось без води.
Був реалізований великий державний проєкт перекиду води з річки Інгулець до Південного водосховища. Ми дякуємо за це Агентству з питань відновлення. Ми постійно працювали разом. За тринадцять місяців він був реалізований. Це дуже швидко. В мирний час це було б мінімум п'ять років.
Важливо, що будівництво та введення в експлуатацію нової нитки скиду зі ставка накопичувача з балки Свистунова убезпечить та усуне ризик потрапляння небезпечних, концентрованих, високомінералізованих шахтних вод до водоносних горизонтів та до самої річки Інгулець, адже саме з неї життєдайна блакитна рідина через водогін Інгулець Південне водосховище потрапляє до мешканців Кривого Рогу та Криворіжжя загалом. Ярослав Жигунов, Олександр Фефілатєв, Гліб Рибчук, Перший міський.
Новий крок до енергетичної незалежності та стійкості. Кривий Ріг продовжує впроваджувати сучасні технології у співпраці з міжнародними партнерами. Місто активно працює над енергоефективністю комунальних об'єктів, щоб зменшити витрати, забезпечити стабільну роботу установ і підготувати їх до можливих викликів. Яким буде пілотний проєкт із фінською компанією та які зміни він принесе, дивіться у наступному сюжеті.
Кривий Ріг продовжує посилювати енергетичну стійкість комунальних об'єктів, закладів охорони здоров'я, соціальних установ, шкіл, дитячих садочків, критичної інфраструктури. Партнерами у цій комплексній роботі є міжнародні партнери – Європейський банк реконструкції та розвитку, ГІС, ЮНІСЕФ та інші. Їх перелік постійно зростає. Відтак, двадцять першого січня у місті пройшла робоча зустріч з представниками фінської компанії «Трук Ой» у рамках меморандуму про співпрацю з містом Еспо. Під час спілкування обговорювались питання щодо реалізації у місті пілотного проєкту з енергоефективності на базі закладу дошкільної освіти номер чотирнадцять, що у Саксаганському районі, а саме встановлення сонячної електростанції, ремонт покрівлі та утеплення будівлі.
Ми дуже цінуємо те, що Кривий Ріг надав можливість втілити цей пілотний проект тут, за тим зразком, як ми це робимо в північних скандинавських країнах за вищими зразками енергоефективності. Це буде довгостроковий вклад. Це не буде тими речами, які потрібно робити один раз на десять років. Це буде на дуже довготривалий термін.
У перспективі, після реалізації пілотного проєкту на базі дошкільного закладу номер чотирнадцять, цей напрямок планується масштабувати на інші соціальні об'єкти Кривого Рогу. Адже в умовах війни, загрози блекаутів, підвищення енергетичної незалежності закладів є надважливим. І міська влада Кривого Рогу приділяє багато уваги цьому питанню.
В умовах підвищення цін на енергоносії, енергоресурсів це важливе питання не тільки як для Європи, так і для України. І я е, Вважаю і впевнений, що цей пілотний проект для нас буде е, тим заходом, що ми на довгі роки будемо працювати разом для підвищення енергоефективності нашого міста.
Наразі у місті вже реалізовано п'ять проєктів з установки сонячних електростанцій. У роботі проєкт з Європейським банком реконструкції та розвитку по енергомодернізації перших семи закладів освіти. Передбачається продовження цієї роботи у рамках проєкту на двадцяти дев'яти об'єктах. У співпраці з ГІС планується встановлення трьох когенераційних установок, а також чотирьох газових блочно-модульних котелень у чотирьох лікарнях та гібридна сонячна електростанція з акумуляторами у медичному закладі в Інгулецькому районі. А в планах продовжувати посилювати енергетичну стійкість комунальних об'єктів та залучати міжнародних партнерів до реалізації проєктів зеленої енергетики. Ярослава Кальченко, Іван Сергієв, Перший міський.
Отримали дипломи про закінчення навчання в університеті третього віку. Мешканцям одразу декількох районів міста, які в терцентрах вивчали українську мову та літературу, психологію, інформаційні технології, скандинавську ходьбу та хореографію, на сцені театру імені Шевченка вручили відповідні свідоцтва. Навчання тривало чотири місяці, протягом яких криворіжці отримали нові знання та нові знайомства. Які враження залишила по собі участь у навчанні в університеті у криворіжців поважного віку, дізнавалась наша знімальна група.
Це Олена Миколаївна з трепетом підбирає для себе сукню на другий у її житті випускний. Більшу частину свого життя пропрацювала у музичній сфері. Має доволі велику родину – син, невістка та двоє онучок, найменший один рік. Саме тому, щоб бути з молоддю, як то кажуть, на одній хвилі та залишатися у гарній фізичній формі, пані Олена записалася до університету третього віку.
З першого вересня почалося моє навчання, навчання з української мови, з інформатики, з психології. І тут здійснюється ще моя одна мрія. Ми починаємо вивчати техніку скандинавської ходи. Це для мене так було чудово. Я отримала в університеті багато знань, багато інформації. Бачила, як наші педагоги, наші викладачі вкладають душу, серце в наші уроки, наше навчання. Я розумію, що я зробила вірний, вірний крок. Я пішла до університету третього віку. Цей, для нашого віку цей університет потрібен. І я раджу, я рекомендую всім Хто ще не прийшов до університету, зробити цей крок.
В університеті проводяться заняття за чотирма напрямками: комп'ютерна грамотність, українська мова та історія Кривого Рогу, психологія, здоровий спосіб життя, що включає в себе скандинавську ходьбу, основу здорового харчування та бальні танці. Саме ці заняття допомагають людям поважного віку краще відчувати себе у сучасному світі та пристосовуватися до реальності. А по завершенню навчання студентів золотого віку запросили на випускний, вручивши дипломи та пам'ятні презенти, а творчі колективи порадували їх виступами, підготувавши святкову програму. А щоб урізноманітнити навчання студентів впродовж семестру додатково були організовані різноманітні культурні та розважальні заходи, що сприяють активному залученню всіх студентів університету у соціальне життя міста.
Я думаю, що наші студенти третього віку, університету третього віку, вони дуже, їм дуже подобається навчатися, вони з задоволенням приходять на заняття раніше, чим потрібно. І такі відмінники, вони прилежні, і їх все цікавить, вони з, ну, з задоволенням ходять до університету.
Соціальний проєкт «Університет третього віку», започаткований у дві тисячі вісімнадцятому році Константином Павловим, продовжує успішно працювати за підтримки фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива». Головний меседж – кожна людина має право гідно проводити свій золотий вік та не почувати себе самотньо. А головна задача влади – допомогти якісно це організувати.
Для того, щоб ви відчували наше тепло, щоб була така психоемоційна підтримка, як кажуть, ми і зробили цей університет третього віку. І зараз його продовжуємо. Можу сказати, що незабаром, вже лютому, почнеться новий семестр. Бажаючих багато. Якщо є у вас знайомі, друзі, сусіди, можете рекомендувати. Ми ласкаво просимо.
Протягом дві тисячі двадцять четвертого року було сформовано по дві групи у восьми територіальних центрах міста та ще дві додаткові групи в Тернівському районі, що вдвічі більше, ніж у минулому році. На сьогодні вже двісті тридцять п'ять чоловік висловили бажання навчатися в новому семестрі університету третього віку. Тому бажаємо студентам наснагу у новому навчальному році і пам'ятати, що навчатись ніколи не пізно. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Герої житимуть, допоки житиме пам'ять про них. двадцять другого січня на фасаді міжрегіонального центру підготовки звільнених у запас військовослужбовців відкрили меморіальну дошку пам'яті колишньому вихованцю Ігорю Лагоді, який поклав за свободу та незалежність України найцінніше – власне життя. Детальніше про військовий шлях армійця розкажуть наші кореспонденти.
двадцять другого січня на фасаді Міжрегіонального центру підготовки звільнених у запас військовослужбовців відбулося урочисте відкриття меморіальної дошки та вшанування пам'яті колишнього вихованця закладу Ігоря Лагоди.